Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. В ці великодні свята ми продовжуємо робити, працювати для вас, шановні глядачі, для того, щоб ви змогли побачити цей прогноз. І якщо вам сподобається, задонатити на З С У. Обирайте спосіб донату, який вам більше до вподоби, до серця. Підтримуйте наших захисників, захисниць, збирайте на пікапи, збирайте на тактичну медицину, допомагайте волонтерам. Головне, підтримуйте наших військових, бо саме ним ми завдячуємо своїм життям. Веліаре, вітаю тебе, вітаю з великодніми святами всіх православних, а всіх, хто не святкував Великдень, вітаємо з теплом в Україні нарешті. Але чи буде в нас політичне потепління і, найголовніше, чи близькі ми до миру, подивимося зараз. Веліаре, на другий день Великодня помер Папа Римський. Остання промова була вчора, і він сказав, що я бажаю єдиного і молюся за єдине, за мир в бідній Україні, для того, щоб там запанував мир. Це була його остання промова. Скажи, чи вплине ця молитва на мир в Україні?
Вітаю, Любов, радий бачити, радий чути. Теж вітаю з прийдешніми святами всіх наших підписників, тебе також. Бажаю натхнення, роз, розквіту енергії, підняття енергії і, знову ж таки, благ усім вам. Стосовно папи, справді я постійно бачив його смерть. Вона випадала у мене на картах, я неодноразово про це казав і навіть казав про те, що це станеться десь біля Пасхи. І справді так і справдилося. Але хочу розібрати і розповісти нашим глядачам, чому так сталося. Пасха – це свято перемоги життя над смертю. Це свято, яке символізує собою, ну, саму велику радість і саму велику силу в християнстві. І, зокрема, свято це вважається, ну, основ, основоположним для будь-якого християнського вчення. І тут ми бачимо, що помирає лідер християнського світу, тобто найголовніший лідер. І е, одностайно ми е, бачимо дуже нелепу ситуацію. В, в свято перемоги життя над смертю помирає лідер християнського світу.
А, але ж чому так сталося? Так сталося по, по тому, що світлі сили залишили папу. Вони його кинули і залишили. Чому так сталося? Тому що папа Франциск, він підтримував Путіна, а для нього було ніщо вбивство людей в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі. Ми пам'ятаємо, як він вихваляв під Санкт-Петербург, Єкатеринбург, росіян хвалив і підтримував. Він підтримував Путіна і, в принципі, він був ворогом України. Він е, закликав до миру е, між українцями і росіянами, коли росіяни насильно вбивали українців. І робив акцент завжди на тому, щоб Україна е, йшла на мир. Е, вищі сили покарали папу Франциска і віддали його в руки сатані. І сатана показав свою силу, волю і могутність, принесши йому воздаяння за його злі діла. Тому що папа Франциск вчинив дуже, дуже страшні кармічні речі по відношенню до України. Він не мав цього робити, і він пішов проти волі і світлих сил, і темних сил, і був покараний. І взагалі хотів би сказати, що є ще один великий знак. Він помер не просто на Пасху, він помер одразу після візиту до нього Джей Ді Венса. Тобто до нього, до нього приїхав посланець Путіна і Трампа Джей Ді Венс, і після того папа пішов з життя. І це теж великий знак. Ти ж розумієш, що просто так такі речі не стаються. Це знак того, що справді, яку енергію, енергетику несе в собі путінські посіпаки і е, трампівські пси. Що вони несуть? Тому що вони несуть справді дуже страшну енергію. Цю енергію продукують російські шамани і, відповідно, ми бачимо, що вони породжують тільки смерть. Але я знаю, що буде обрано нового папу з часом, і цей папа вже буде більш приязний до України, до речі, хочу сказати. Тому ми забудемо Франциска як страшний сон, тому що Франциск позорив католицизм, позорив українських католиків. І попри звернення наших кардиналів українських до нього, він не змінював свою точку зору. Для мене це було принциповим.
І бачу, вищі сили його покарали. А без дозволу світлих сил його не можна було прибрати, тому що він справді очільник християнського світу. І є багато висновків, багато висновків з цієї ситуації.
Веліаре, дякую тобі за таку розгорнуту відповідь, але ситуація в Україні, вона дуже зараз важка і хитка, як і було до цього. Трамп заявив, що Росія та Україна вже цього тижня можуть укласти якесь перемир'я. Але в цей же самий момент Пєсков, вуси Кремля, розказував, що Путін не давав ніякого наказу про перемир'я, що шахеди як літали, так і будуть літати, що балістика як літала, так і буде літати. Натомість Україна чесно виконала умови перемир'я е, Великоднього. І ми е, дійсно чесно нікого не обстрілювали, ми е, просто тримаємо нашу оборонну позицію. Але бачимо, що е, все ж таки е, Росія, вона не збирається робити ніяких кроків ні назад, ні вперед. Вони е, реально зривають всі якісь перемовини. Що буде? Давай подивимось. Чи укладуть мир? Якщо ні, то хто стане на заваді? Знаєш, така зараз велика провокація планетарного масштабу по відношенню до, до України.
Дивись, у мене карти показують так, що мир все-таки буде, відбудеться він, і будуть підписані мирні домовленості. Але це станеться не зараз, це станеться значно пізніше, це червень і взагалі літо двадцять п'ятого року. І я хочу тут звернути увагу, що я постійно казав, на Пасху мира не буде. Його не сталося. І ми побачили з вами, що, в принципі, те, що вам говорили, це були рожеві окуляри, це була неправда, і ми побачили те, що мир не настав. Зокрема, хочу сказати, що поки ми з тобою не бачились, відбувалося це так зване пасхальне перемир'я, яке, в принципі, не було перемир'ям, а Росія обстріляла Україну дві тисячі разів. Це по заяві нашого президента Володимира Зеленського. Також були здійснені шахедні атаки на Слов'янськ, на Краматорськ.
Був обстріл Покровська. В Костянтинівці було знищено два евакуаційних автомобіля з людьми. Коли потім ще люди вибігли з цих автомобілів, побіжали, їх ще погнали за ними два еф пі ві дрона ворожих і їх добивали. Тому ми бачимо, що Путіну вірити не можна, що перемир'я немає, миру немає на Пасху, але, до речі, у нас же є великий обмін полоненими, як ми і казали з тобою.
Так.
Е, і, до речі, пам'ятаєш, я казав, повернеться жінка. Повернеться жінка. І вона повернулася. Е, її звати Маргарита, е, прізвище її Виноград. Повернулася вона разом зі своїм сином Русланом. Вони захищали окупований, ой, вони захищали Маріуполь, так, на початку війни вони приймали участь в цій операції, і зараз тільки вони воз'єднались, тому що навіть в полоні вони були в різних містах, в різних колоніях. І я дуже радий за них, і я завжди бачив, що буде жінка і що це будуть азовці. А азовці повертаються в Україну, це дуже великий знак <clears throat> для всіх нас, і е, це, це дуже круто. Е, а от стосовно перемовин, те, що показують карти і миру, то все одно якимось чином виведе на перемир'я, на довге тривале перемир'я. Але розчарую, але я про це завжди казав, ще з самого початку, що це буде не той мир, який ви собі уявляєте, ті ж блаж е, і нічого не стріляє. Я бачу мир таким, що це будуть періодичні обстріли на лінії зіткнення.
Тобто, як, як АТО, да? Антитерористична операція.
Так, так, тільки, тільки в АТО не було ракет по Києву і шахедів, а тут будуть і ракети-шахеди по Києву періодично.
Тож яке тоді це буде перемир'я, якщо періодично буде прилітати і по Києву, і по іншим містам?
Ну от перемир'я буде заключатись просто в тому, що росіяни не будуть наступати на лінії передової, на лінії фронту. Просто будуть статично стояти, але обстріли вони триватимуть. Тому, звичайно, в меншій кількості, але ми побачимо тільки таке перемир'я гібридне. Інше ми не побачимо. По картах я бачу так, що у Путіна є чіткий намір Знову провести гібридну війну для того, щоб наше населення, наші люди розслабились, розхитатись, щоб розхиталася ситуація в Україні всередині, і щоб потім можна було третьою війною вже добити Україну.
Угу.
Але, звичайно, ці плани не справдяться, і я бачу провал цих, цих намірів.
Е, Веліаре, скажи мені, будь ласка, зараз нам закидають наступну мульку е, з Америки, що Україна е, має, е, Україна має відмовитися від е, Криму і е, має е, визнати Крим російський, а також відмовитися від вступу в НАТО. Ми ці вологі мрії вже чули. Так трендить Кремль. Е, ось це навіювання вже з американського рупору. Е, до чого воно йде і е, чи дійсно ми зможемо погодитися на це? До речі, Трамп визнав і команда Трампа визнала, що вони не закидають Україні відмову від НАТО і не закидають Україні відмову від Криму. Ба більше того, ніколи не просили Україну відмовлятися від Криму. То що буде з нашими окупованими територіями?
Угу.
Чи буде вимагати США визнати Крим російським?
На жаль, так, я бачу, що будуть дуже жорстко від нас це вимагати. Ми, звичайно, не визнаємо, але США визнають Крим російським. У мене це вже давно по картах, що вони визнають. Трамп чітко взяв гроші Путіна, він сидить на зарплаті, він її відробляє, і він зробить все, що йому продиктує містер Путін.
Чи,
І, да.
чи є пропозиція перетворити територію навколо Запорізької атомної електростанції на нейтральну зону під контролем США? І чи погодимося ми на це?
Так, вони справді хочуть це зробити, і чіткий на те, щоб, знову ж таки, поставити, поставити Україну в залежне становище, для того, щоб там була військова певна база, але не для охорони інтересів України, а просто для того, щоб була військова присутність США в тому місці. Тобто для нас це не дало б ніякої користі, і бачу, що на це не погодиться ані Україна, ані Росія.
Чи було досягнуто вже реальних домовленостей щодо післявоєнного розподілу територій? Чи ще триває цей процес? За окуповані території домовилися чи ні?
М, Я бачу, що домовленість певна є е, вже, тобто вони вирішили розділити ці території і, відповідно, а, ті території, на яких знаходяться українські війська, вони не, не будуть вимагати від нас виводити звідти війська. Вони не будуть вимагати, це не буде Ш- Штати вимагати. Але Росія, бачу, що вимагати буде, і з цим буде проблема, але я бачу, в принципі, розділення по тій лінії зіткнення, яка в нас зараз є.
Коли буде досягнуто домовленостей і коли про це скажуть людям? Це буде в кінці червня чи вже десь в липні?
Це червень, це червень, більшою мірою. І взагалі літо. А, до речі, хотів вже сказати, ти бачила, що там же ж в цьому п- плані Трампа е, написано, що при цьому США не дає жодних гарантій безпеки Україні.
Давай поговоримо зараз про гарантії безпеки України взагалі. Чи буде США виконувати свої обіцянки, які вони дадуть Україні? Давай спочатку, чи вони їх виконують, а потім поговоримо, що саме вони будуть виконувати.
Карти показують мені так, що вони е, не будуть виконуватись, ба більше бачу, що вони навіть обіцяти Україні нічого не будуть. По факту ми не бачимо жодної обіцянки з американської сторони, жодної пропозиції. Все, все, що йде, це просто завершити війну. Все. Гарантій безпеки ніяких, і знову ж таки взагалі нічого для України. Я думаю, що дарма наше керівництво взагалі веде якісь перемовини з Штатами, вже давно пора з ними розірвати зв'язки на дипломатичному рівні і полагатись на європейські країни, тому що по картах іде так, що європейські країни якраз таки дадуть гарантії безпеки.
Скажи мені, будь ласка, зараз ми бачимо протистояння Америка проти Китаю. І ми бачимо, як Росія з Америкою почали крепко дружити. Чи не погіршиться це, через це стосунки між Китаєм і Росією?
Бачу, що певною мірою погіршаться стосунки.
В протистоянні США і Китаю Європа зараз активно зміцнює позиції стосовно Китаю. Якщо Америка піде на зближення з Росією, чи не загрожує це повномасштабною Третьою світовою війною, яка почнеться з економіки, а закінчиться бойовими діями?
Економічна війна буде тривати, буде, буде навпаки ескалація цієї війни. А стосовно військових дій також вони будуть, і це буде, скоріше за все, Тихий океан, тобто е, Китай все-таки вторгнеться на Тайвань. До речі, також, користуючись нагодою, закликаю вас підписатись на мій телеграм-канал «Третій Альянс», на мій ютуб-канал Маг Веліар і на мій інстаграм собака маг крапка веліар. А також у нас є в нагоді чудові ритуали захистів. Там три ритуали, які ви можете зробити самостійно і захистити себе від магічного негативу, від зрад, підстав і е, побутових проблем і чогось цього, і захистити життя своє від смерті, захиститись від ракет, шахедів і так далі. Ці три захисти можете придбати в описі до цього відео чи в закріпленому коментарі. Вартість шістсот дев'яносто дев'ять гривень, дуже смішна ціна. Ну і якщо хтось хоче, може звертатись, можете звертатись. У мене є четвергова сіль, яка дуже сильно очищує і допомагає кожному. Теж можете придбати.
Веліаре, скажи, будь ласка, Україна найближчим часом чи отримає допомогу від Європи? І чи правда, що Америка взагалі припинила підтримку, військову підтримку України?
Так, вони припинили допомогу і вони її не будуть поновлювати. Тобто це вже таке остаточне рішення.
Угу. Європа натомість буде нас підтримувати? Ми, давай так, ми були готові до цього рішення.
Зараз подивимось. Карти говорять, що так, що ми готові і що ми назбирали резерви, ресурси, і що європейські країни нас будуть забезпечувати, ми нічого не втратимо, в нас буде успіх, і ми можемо знову ж таки без Сполучених Штатів.
Е, така політика США, яка зараз ведеться, і ті події, які зараз розгортаються, вони в економічному сенсі поховають багато країн. От просто зариють їх. Чи е, чекає на нас економічна світова криза?
Так, бачу, що, на жаль, чекає, але Україні це зашкодить меншою мірою, ніж іншим країнам.
Е, чи зможемо ми е, навпаки от в цьому хаосі знайти для себе нову е, нішу і нову точку зросту? Бо зараз Україна має дуже багато виробників. Ми до сих пір навіть з замінованими полями лишаємося аграрною країною. У нас дуже багато компаній ай ті, які виходять на світовий ринок. І в нас розвивається оборонка. Чи зможемо ми економічно зрости за рахунок падіння інших держав? Як би це жахливо зараз не звучало, але це економічна правда, що ти зробиш. Хтось програє, хтось виграє.
Так, зможемо і станем, станем більш забезпеченими, у нас буде краще по фінансах і по економіці.
Договір, який ми підписали про корисні копалини, наскільки вигідний Україні?
Дивіться, він зовсім не вигідний, але карти мені показують те, що Україна просто відмовиться від цього договору, коли побачить остаточно, що Штати вже нам не потрібні. Це ж Україна, ми ж можемо скасувати своє рішення.
Тобто Україна зможе скасувати, а ну давай подивимося, це буде наступного року? Чи скасуємо ми своє рішення відносно корисних копалин? Ну а що, Америка ж нас не підтримала? Ми ядерний потенціал не можемо віддати.
Ну ні, а, а навіщо? А в чому нам вигода з цього, звичайно?
Якщо Америка нас не підтримала, якщо вона нас бортанула, то ми теж можемо поступити так само, як і вона з нами.
Так, бачу, що ми, що ми приймемо таке рішення. Я думаю, що, можливо, навіть цього року.
Які в нас будуть до кінця року стосунки з США?
Ой, бачу, дуже напружені будуть і буде ще вибух в цих стосунках.
Чи будуть США впливати на вибори в Україні?
А, бачу так, що е, вони будуть впливати, будуть намагатись протиснути свого кандидата і будуть активно приймати участь.
Е, ну що ж, ставимо тоді три крапки в кінці цього випуску. Єдине, що я хочу тебе запитати, ми з тобою, коли говорили по обстрілах, ми бачили, що Великодень, Великодень буде тихий, да? Але потім е, будуть обстріли от саме на тижні.
Так,
Чи не змінився прогноз? Чи чекати нам обстрілів критичної інфраструктури мирних міст України?
буде, звичайно.
Тобто спокою нам не чекати.
Так, я поки не бачу спокою, бачу, що критичну інфраструктуру будуть бомбити, населення бомбити, будуть бомбити.
Дуже дякую тобі, Веліар, за попередження. Шановні глядачі, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо ви хочете поставити захист, ви можете купити ритуал, який ви можете зробити самостійно в прикріпленому коментарі до цього відео. Там є три ритуали, дуже прості, цікаві і дієві. На цьому прощаємося з вами, Веліаре. Дякую, до нових зустрічей.
Дякую навзаєм.